Всім привіт! Сьогодні нарвали бураков. Їздили от туди за село далеко на город. Ото будемо хорошити. Такі бурачки всякі. І кормові, ну, кормові є, і столових вирвали. Ото такі красні. Моркви нарвали. Ото хорошим у возик воно кидаємо, а там у степку будемо носити. Баба хорошить.
Ну, так хороші.
Да, і жовті хороші. То й красні столові хороші. Красних бураков багато, да й моркви немало. Я думала, що моркви буде мало то. Здоровкайся з людьми.
Добрий день, глядачі. Хороші бурачки. Наросли, слава Богу, всякі. І хороші, і пустейші. Слава Богу, понаростало той вон.
Ото такі наросли столові бураки. Ото. Хіба це бурак. Але головне, що не рабіє, да красні і такі солодкі. То кормові, воно баба хороша. На цього хорошу бандуру цю.
Корові бачвіни.
Да, зараз несу корові бачвіни і поросяті накину.
Кролям треба морковнику. Бачи борщ.
Це можна скільки борщов наварити.
Ведро його заквасити хіба.
Да.
Побачиш.
Да, на.
Ну, такі бараболі дала. Такі як кормові понаросли.
Да. Але головне, що такі красні-красні всередині. І солодкі. Що це за сорт Катя купляла? Насіння. Треба буде, хай вона знов нам набере. Цибулі я трохи вже набрала. Такі того. А то ті от кидаю, то поваримо да закриємо цілими у банки. Ну, закривання це буде квасолю треба закрити, може завтра ми аби оцьому раду всьому дали.
Там і морква понаростала всяка є. Дуже гарна. А є така трохи менша, то в нас є кролі, то поїдять. Що теличка. Нахорошили одо возик бураков столові є й кормові є. У ящику морква.
Тільки не нахорошила.
Ось така у нас морква.
Повну треба нахорошити. Бабі мені посадити.
Баба втомилася вже стоять, вже всілася, воно сидить.
Піна буде.
Як королева. А я повезу тачку. Буду розгружати десь там у степці, шукати місто для їх. Оце ще вже стоки з возами скинули. Ще багато. Говорить, збирай.
Збираєш.
Я втомилась, поки перенесла.
То куди ти його носиш?
Мало не кидай, щоб не побилися, вони сочні є.
Не поб'ються, не жалій їх.
Так. Ну.
Що вони посохнуть, куди ти їх покормиш.
Ну. Побач, як я понаростала без добрива, а щоб дали добрива.
То не ліпуче.
Отого.
Ба як у госпі тим погрузчиком, думав, подненько й кладуть.
А ти що, погрузчик?
А хто ти, хто я?
Отого. Дивися, я тобі елементарно скажу, що бачиш, як я на гною повиростувала?
Треба.
Оцього.
Ну це ще ж там одна полоса такі.
Де?
А в рубежі.
Ну. Там ще і кормові, і столові. А ще ж града, ще отут.
А що то?
На граді і одож коло хати. Я не знаю, куди, що ми будемо з цими столовими робити. Отого. То считай, не окропили зілля да пололи, считай. Ну, сапали вручну, оброблені, без ядов, без нічого. Да й того. Але, ну що наросли, то наросли, да. Ото.
Кого ти питаєш мене?
Та, а морква, яка понаростала, теж. Ми думали, що мало буде моркви. Та слава Богу, всього достаточно. Воно у нас ще й помощник.
Іди на ручечки, іди, моя Бабін такий хлопчик.
Воно в бабі Хведя.
Рижик, ти лежать будеш у моркві?
А до пучка знімай, бачиш, який хлопчик.
Баба в котах воно сидить.
Лоп'ята.
Мухтар,
Мухасі.
Бімчик,
Мухасі.
Рижи, будь ласка, освободіть мені моркву, ваше величество, ваше руде величество. Рижий, спить у моркві.
Я вже води хочу.
Начистили ще одну тачку. Веземо моркву разом. От така морква хороша.
Ой, хороше. Понаростало, дякую Богу.
А пахне так. Зате без добрива, без хімії. Морква пахуча, понюхай.
Угу.
Така пахуча, що, Боже, оця, як це, корейки треба наробити.
Да. Дати причину.
Ну, бо до такого ворушиш, а вона прямо ж.
А ну, бабу супотні. Шкірку.
Вже баба повезе тачку. На цьому відео наше буде закінчуватися. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо всім за підтримку.
До побачення. Мирного неба, всього самого лучшого. Саме, щоб був мир.